Пане Голомша, які перспективи у нас зараз є? Що бачите з тих всіх подій, зустрічей міжнародних, які, зокрема, президент Зеленський проводить? Говорили ми в першій частині нашого етеру про те, що Рамштайн наразі відклали, але десь Портников сказав про те, що ну так сталося, президент Америки приїхати не може через ті погодні умови, які є у Сполучених Штатах Америки, і це для нас не повинно ставати великою проблемою, проведуть просто в інший час у місяці листопад. Але все ж ми сподіваємося на якісь рішення.
Я хотів би реплікою підтримати Андрія і сказати, що ГУРМО – це елітні підрозділи, створили рекрутинговий центр, і хотів би запросити хлопців молодих, які мають бажання потрапити в еліту наших військ, щоб вони записувались в цей рекрутинговий центр. Він діє на території всієї України і інформація у всіх Т Ц К. Що стосується того, що потрібно робити, на мій погляд, знаєте, можна скликати десять самітів миру, воно буде корисно, інформативно, інформаційно, бо все, що не робиться, все воно корисно для України. Але на Рамштайні потрібно поставити одне єдине питання – це створення антипутінської коаліції. Антипутінська коаліція конкретно, бо вона, вона ж створена де-факто, так? Де юре її не існує. Що нам дасть де юре? Воно нам дасть те, що наші партнери будуть бачити поле бою, вони будуть бачити потребу України, вони будуть бачити а, ті, ті проблеми, які існують всередині країни, і про- проблеми, до речі, корупції відпадуть, оскільки отака синергія сил, вона буде чітко контролювати кожну е, одиницю техніки, вона буде контролювати забезпеченість війська, ніхто не буде говорити, що є пальцеводи, що ось тут даємо, тут не даємо, тут наступаємо, тут відступаємо. Слідуюче, у нас же укладено багато безпекових угод. І от ви зачепили тему, що корейці будуть, Північна Корея буде надавати буцімто свої війська. Нам нічого не заважає також ставити такі питання. Але, на мій погляд, наш, наш ставити такі питання
Перед ким? Перед ким?
Це ж питання рішучості, та.
перед нашими партнерами, з якими підписані такі безпекові угоди.
Угу. Угу.
І наскільки наші партнери, які є демократичними суспільствами, можуть собі дозволити відправляти е, свої війська. Вони дивляться на свої, на жаль, рейтинги. А, а що, а що в Північній Кореї? Та відправили і відправили.
Але, але дуже важливо, колеги, щоб Було розуміння, що ми не можемо ні наступати, ні контратакувати, якщо ми не маємо підтримки з повітря.
Яка різниця?
Тобто має бути повноцінна забезпеченість військ, літаки, дальня артилерія, артилерія ближня, мають бути каби, мають бути далекобійні ракети. Все це в комплексі повинно бути тим планом, про який говорить сьогодні Україна. А Україна саме так говорить.
Угу.
Але я би закликав ще нашу владу, оскільки говорять про план, який повинен бути побудований, він не повинен бути скритий від українців. Але ми маємо мати стратегію національної безпеки. Ось ця стратегія повинна передбачити кожного українця, що він робить для перемоги. Вона повинна передбачити дії економіки, промисловості, в тому числі оборонної промисловості, кадрову політику, все без до йоти. І я переконаний, що зараз настав той час, коли президент повинен сказати, знаєте, друзі, ви багато говорили, радили і, і казали, настав час створення такої уряду національної довіри. Тому що оця стратегія повинна передбачати, що не може бути далі так, як воно відбувається. Ну і ще один останній штрих, я би сказав, тут повноваження президента повинні бути проявлені у стратегії боротьби з корупцією всередині держави. І для того є всі правоохоронні структури. І меседжі президента, особливо в нашій країні, дуже важливі. Якщо такі меседжі будуть, і буде відповідна координаційна нарада, буде побудовано план, то я переконаний, що ніхто не дозволить собі красти. А настав той час, щоб системно поставити, як тільки сформується план, я переконаний, що це відразу а, у рази зменшить прояви корупції. Тому ось така моя відповідь. Репліку, бо, бо це важлива тема з правової точки зору навіть військової юстиції.
В наш...
Розумієте, справа в тому, що у воєнний час колись Рябошапка розпустив воєнні прокуратури. І саме за відсутністю військової прокуратури, військової поліції, військових судів у нас відбувається корупція. Тому що от нещодавно до мене звернувся один мій приятель, правник, каже, що показав, як бив комбат, бив солдата, так, за певні меркантильні речі. Він каже, нас всього вісімдесят Чоловік на тисячі, на десятки, сотні тисяч людей. І каже, м, е, Д Б Р не працює там в військових, е, військових об'єктах і частинах, тому що це цивільні люди. Хто їм дасть зброю? Чи він сяде е, в Б М П, щоб проїхатись на місце події? Не поїде. Яка там буде вестись робота оперативна? Тому це от зараз е, я не знаю, як е, і чим думає Верховна Рада, тому що вже, в принципі, на, навіть не так. Верховна Рада вже згідна. Чомусь це все зависло в Офісі президента. І комусь вигідно, очевидно, щоби там, щоби процвітала корупція. Я іншого не бачу е, пояснень цьому.